Він low.
Він мене недооцінює. Просто туди бота тут.
<laughs>
Челік зістрибнув, дурак, дивися, який дурний. Сюди просто, ми двоє його запушили, як спина. Голова залетіла сюди.
Спина.
Вони вийшли.
<laughs> Чуєш, знаєш, який підсад?
Отак.
Стань сюди.
Йоми, тут дурак, я його забрав, він в шоці. Друзі, над цим відосом ми справді постарались. Відео вийшло дуже веселим, епічним та цікавим. Буду дуже вдячний, якщо ви прожмете лайкос та подивитесь це відео від початку до кінця. А я не буду вас затримувати, тому беріть щось погризти та приємного перегляду. І всім здорово, підписники. Сьогодні ми знову зайшли на бомжарський аккаунт із Сільвером уже на сьогодні. І ми будемо записувати, притворяємося читерами на сільверах із легендарним Влассатом, в якого теж сільвер на аккаунті.
Да-да, здорово. От бачите, поставив такий читерський нікнейм Ayler Table 87, щоб всі боялися чесно.
У мене взагалі нік форс. Коротше, погнали, пацани.
<laughs>
Як думаєш, які в нас сьогодні взагалі шанси виграти щось, виграти хоч одну катку? Проти нас Сільвер 120 годин.
Хоч один раунд хоча б.
І проти нас Сільвер 1800 годин, оце ми попали. Там челіки, напевно, проти нас теж таку саму рубрику записують. Коротше, ми притворяємося читерами. Нам треба, коротше, їх жорстко розносити вообще без шансів, ти поняв?
Дві, читерська флешка.
Йо-моє, хаєшка зразу мене кусає.
Він не фул.
Туда йому! Давай, просто чел підкоптився, 100% я його залутав.
Блін, моя не залетіла. Тьомка.
Що, твоє не залетіло?
Тебе.
Ай, блін, сюди забрав.
Ай-яй-яй, давай.
Челіки просто думають, що я читер, думають, що я вже установив грязний, тупий, говняний софт.
Хорош, хорош.
Йо-моє.
Хорош, хорош. То Сігма.
Так, пацани, друге правило читера, беремо П90, тому що там багато патронів і скрізь стіни стріляти удобно.
Сігма бой.
Я чити
Дав хаєло.
скачав. Все, я чити скачав. Пацани вже там просто їм страшно, ти розумієш?
Та ті піксель лови баг плеча, дай йому хай.
І хаєшка йому залетятає. Ай боже, не повівся на мою хаєшку. Бах плеча забрали же вроді, ні?
Ні, не забрали. 53 одному хаєшкою дав.
Сюди вже думаю, що я жорсткий читер, дивись, зараз буде виписувати.
В тебе, в тебе, в тебе. А, він же циван, він же.
Тихо, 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 заберу. Він мене недооцінює. Просто туди бота тупого.
<laughs>
Ой, вибачте, вибачте.
Та нічого, нічого, туди їх, боже.
Так, просто виграємо 2-0.
Що, почати грати? Ні?
Треба написати, що вони ботики. Не чувствую. Просто easy.
Давай на інший сервер підемо на наступну катку.
Поміняємо сервер на якийсь азіатський або щось таке. Йо-моє, челік уже агро. А що, не подобається щось?
Сюда, Льох, Льох.
Забери його, будь ласка. Та блін, сам.
Я дав кіл.
Сам іде.
Ще один. Заходи.
Челік тут десь. Зачекай. Йо-моє, хорош, Влассат просто соло грає.
Лежать, боже. Лежать.
Цих читерів не Ой, ми читери, цих сільверів не чувствую.
Боже. Не чувствую. Сказать. Сказать.
Тепер пишемо плач, бот, easy. Йо-моє, ні-ні-ні.
Челіку щось приснилось там. Вони просто так читаємо і грають ці сільвери.
Лежать за стіною! Ще один там, лежать. Я йому дав 83, давай.
Тихо, тихо, тихо. Дивись, дивись, челік такого не очікує.
Він low HP 83, давай. А вот там.
Йомай, він тут. Просто сюди low HP зразу залетіло з перших пуль.
<laughs>
Easy, пацани. Так, Власне, давай злімо їх, бо зараз підписники вийдуть з відоса, не будуть казати, що не цікаво. Йомаю, через стіну ставить.
Диви, диви, він же злить.
Писать навчись. Йо-моє, йо-моє, йо-моє. Ложки. Тож їх уже жаль трохи.
Дала low HP.
Але це відос треба їх позлити.
Їхню маму жаль.
Йо-моє. Треба їх трохи позлити на відосик, пацани.
Лежать, боже.
Завезіть там 500 лайкосів, завезіть. Раз у рік завезіть, будь ласка.
О, я знаю, де він. Що, ти кинув smoke?
Йо-моє, він тут під нами просто. Йо-моє, яка криса дурна.
Да ну нафіг. Дивися, дивися, береш П90?
Тип через mid?
Ні-ні-ні, який mid?
Йома, я вже подумав. Коротше, треба з авіка дати читерський kill, щоб вони подумали, що вже ми читери реально. Десь отакий kill, наприклад. Йо-моє, ні-ні.
Другий вхід. Так само там в тебе є.
Ні-ні, тихо, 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 тихесенько.
А, я йому 78 дав стоїш.
Та як? Що він дав? Це він читер, чи що? Поддаємося. <laughs> Починаємо грати.
Ну все.
Я жалів ваших дітей.
Все, так пишемо.
<laughs>
Все, ми жаліли їх. Йо-моє.
Хай, чуєш, хай в туза гасить. Ой, осуждаю.
Треба написати, що у нас ці овали на...
Ну що ти за флешки даєш читерні такі що?
Треба написати, що у нас циліндри на екрані.
Боже, що за...
А йо-моє, ще чол дає вантапу, він реально злий, мені страшно вже.
Йо-моє, сюди хорош, Влассат просто. Влассат вообще софт якийсь. Це самий читерський нікнейм Alert Table.
Поняли, поняли, поняли.
Коли ти пишеш ізе, то це їх виводить на це. А пікселі ж забрали, ні? Що?
Давай я mid чек.
Mid? Mid. Все, тікай, тікай, тікай.
Да, підсад зробили.
О, другий дурний.
Да, дав хає.
Він тут іде чи вертається? Тобі страшно взагалі грати проти сільверів? Трохи є, да.
Вообще не вивожу.
Але трохи, ну трохи є.
Коннектор, коннектор, ду.
Зараз просто десь як його забираю. Йому вже страшно, він боїться. Він боїться мене запушити. Йомаю, його нема! Привид.
Він просто пропав.
Дай, а, ні, все, нашовся, все сюди, брат.
Ха-ха, лежать, боже.
Підписники, якщо у вас сільвер, то нічого страшного. Просто, якщо ви підписані, то все добре. Ми не будемо вас так пранкувати. Йома, це mid?
Знизу другий вхід. Ні, другий вхід. А, mid?
Ні, це АП1 тут. Треба було без із ножем.
Бачу.
Челік зістрибнув, дурак, десь який дурний. Так, а другий АП.
Його Чекай, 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 чекай.
Десь, десь, десь. Йомаю, йомаю, йомаю.
Давай я запушу, давай запушу. Давай разом.
Я його палю просто з моліка.
Раз, два, три.
Сюди просто, ми двоє його запушили, він мені на голову вообще там скаче, як дебіл якийсь.
Я бачу, він вообще чисто почав паркурити.
Сюда.
<laughs>
Плак, плак. А плак, плак. Все, плак, плак, кайф. Хай так буде.
Ми зараз даємо one way smoke.
Тися, я кидаю йому ось таку флешку, пацани. Така флешечка.
Двоє запушать зараз.
Вони full. І отак десь. Та йомаю, куди другий вилітає, просто на фурі заїжджає.
Ай. О, давай піца, давай піца. Та давай, біжи, біжи.
Взяв тобі демку. Я тобі демку взяв.
Давай, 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 быстро, быстро, быстро.
Йомаю, на демку.
Давай, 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 давай.
Хай це демку. Та нема демки, щоб чекати. Ой, тут вони йдуть, ідуть, там. Тихіше. Сюди перший, зачекай, зачекай, зараз другий буде. Другий нас уже прочитав, напевно, він геній, ти поняв?
Добре, дивись, якщо це апи, то.
Він тупий геній.
О, боже, челік просто злиться, як не знаю хто.
Да, пси, чіка.
Апси? Абсолютно.
Да, коври, коври.
Вікно, дивись, він такого очікує, взагалі десь отак. Отак.
Чуєш, знаєш, який підсад? Стань сюди.
Йоми, тут дурак, я його забрав, він в шоці. Ти би бачив, як я просто до нього залетів.
Да, да, просто легчайше.
Так, пацани, перша каточка є.
Там чисто.
Ми переходимо в другу каточку просто пранкувати цих сільверів.
Просто подивіться, які вони просто злі зараз. От вставиш момент перебитки, це просто злі вони такі.
Да, зараз буде ще веселіше. Просто такі злі, як не знаю хто. Погнали другу каточку. Перед другою каткою відкриваємо з Власатиком фрагмент бокс і надіємося, що нам випаде Неймлес.
Давай битву фрагмент боксів.
Та боже, майже легендарка, але ні.
Давай битву фрагмент.
Погнали в катку. Туреччину, да? Погнали.
Туреччину давай, let's go.
Кілербот 1, кілербот 2.
Це о.
Береш дігл, який постійно використовує Іван Золом.
Тебе вже. Ой. Сйоми, там два челіки, вони. А, вони друзі, коротше. Вони реально. Так вони ж на базі.
Кишка, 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 кишка.
Все, тихо, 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 вилітаю.
Кишка.
Даю першому майже голову. Все, один полетів, другий, ти що, майже мене не забрав?
Ні разу не попав.
Ви що, пацани?
Іди, іди, іди з-під апарти, іди під апарти, я пачку поставив під тебе. Давай, я пачку під тебе поставив. Так.
Ароматно?
Дефай, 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 дефай.
Де?
Досить, досить!
<laughs>
Ужас. Мінус 97 челіку дав. Треба чекнути їхнє звання. Бронза 1. <laughs> Боже, бронза 1. А чо бронзи дві перші, алло? Ну ладно, нічого страшного.
Це в ММ чи в напад?
В напах бронзи перші дві вдвох.
Флешка, дві флешка.
<laughs> Петуха.
Хає, хає, Кен.
Туда. Ні, я. А, ти забрав, хорош.
Сюди легчайше.
Другий йде. Сюда, хорош, боже.
Лежать просто.
Easy.
Не чувствують.
Ти їх чувствуєш?
На обід хаває. Чи на сніданок.
Може, сьогодні підемо три катки, щоб відос вийшов на півгодини і я получив срібну кнопку нарешті.
<laughs> А губа не трісне, ну ладно, підемо.
Ну, не знаю, можна подивитися, яка ця катка буде.
Хаєм.
Сюди просто челік кидає гранату, я ледве попадаю в нього, і це такий читер, да? Я це що?
Коннектор.
А.
Давай я пачку просто поставлю, давай я пачку просто поставлю.
Давай став. Десь, стій, стій, стій.
А ну чекай, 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 чекай.
Стій. Ладно.
Чекай, можна затролити.
Окей. Блін. Давай, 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 троль, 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 троль.
Тихо, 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 тихо.
Тихо, тихо, він не знає, що ти там, тихо.
Не знаю, не знаю, чекай. Він ж мене не бачить, правильно?
Тихо, я йому ще в ответку стріляю.
<laughs>
Він мене побачив.
А я його просто префом таким забрав, прейфом.
Ніхуя.
А він мене чисто, я не. А він мене, певно, побачив, що я пригав.
Зараз чисто 8-1 закриваємо, щоб не стидно.
Я напився просто після вчора сока, перед тим, як іти спати, мене всю ніч живіт болів.
Давай, давай, тепер ти заводь. А пси, обхід, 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 обхід.
Блін. Тись, я пленчу, я пенчу бомбу. Я вже чую його сморід.
А, 70 дав.
Ти вже чуєш його сморід?
Давай. Да, йому.
Куда він біжить просто, десь що за курка падає, летить кудись.
<laughs> Він приземлився чисто без парашута.
Ужас.
Я беру авік, я розізлився, я беру авік. Просто дивіться, дивіться, я візьму авік, зараз мінус 2 ноускопом, навіть в прицілі не буду стріляти.
О, десь, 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 десь. Як він смердить.
Та блін, я майже дотягнувся з ножа, боже.
Блін, зачекайте, пацани, ми ж чотири треба дати вантап хоча б один. Да?
Так, ну майже вантап. <laughs> Як він перезаряджається на ходу.
Все, був вантап, був вантап. Нічого не кажіть мені, що не було вантапа, бо вантап був, і всі це бачили.
Даю флешку, даю флешку, ти забираєш.
Полетів оцей сморід просто.
Дав флешку.
Ось смок. Дай йому молік сюди.
Лежать. Ще один.
Так. Блін, я хотів, що ти там просто роздав із калаша скрізь смок, як читерс.
Лежать.
<gasps> Ми забули їм писати. Пишемо ізе ботики, ізе ботики.
Там, ну, ти легчайше. А там лівнув, тип. Вони лівнули.
Вони лівнули, я в шоці, це просто бронзи перший. Ой-ой-ой.
<laughs> Вони чисто тоді один раунд на рандом взяли, знаєш. Стоп, а які? А, нам дадуть зараз мало, 17. Обоюдна, обоюдна, обоюдна.
Що це обоюдно, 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 Я беру власотовий дігл. Власотовий дігл, да, я беру його.
Я беру хаєшку 137.
Ідемо на зоні сьомої, притворятися читерами, ідемо класти ватри, да? Лежачий поліцейський.
А, тип є, тип є.
Дивися, окей, дивись. Блін, бро, я хочу його забрати.
Лежать бот.
Давай пленч бомб. О, йомою, челік спина. Голова залетіла сюди.
Спина.
Треба написати.
І не чувствую.
Так як мене в спину не змогли забрати.
Бронза четверта, добре, не сільвер, бронза четверта, але від... О, йомаю, челіка 10 годин.
Та, тип є у мене.
Вам так ще більше подобається, да, що ми їх розносимо.
Ну.
Зачекай десь на хаєшечку. Давай. Буде?
Ні-ні-ні, не попав. Спина, спина, спина. Я спину чекаю.
Я тут забираю вантапчиком, да? Так, челік, ти де? Сюди вантапчик залетів, а другий йде спина.
Пачку поставлю. Напевно, спина.
Спина.
Ні-ні-ні, КТ, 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 КТ.
Йомаю. Я в шоці з такого. А що? Вони вийшли? Вони реально вийшли? Вони вийшли, боже, пацани, погнали в четверту катку за сьогодні.
<laughs>
Що це за контент просто, я в шоці.
Нам дадуть зараз плюс 9 ММ.
Ізі 10 ММ.
Погнали в четверту каточку. Коротше, пацани, ми зайшли, нам страшно, дивіться, у челіка 16 годин, дивіться, яке КД, але в напах у нього адекватне вроді би КД, а другий теж такий же самий.
Він мене вбив. Діма.
Так, як думаєш, ми виграємо? Просто четверта катка за сьогодні — це просто абсолютний рекорд каток у одному відосі у мене на каналі, так що ставте лайкосики. Підписуйтесь на Власа, та його ссылка буде в описі. Давай показуємо. Йо-моє, я фул, що це за пуми, да?
Блін, я фул. Боже, мені дали фул флеш, і я забив.
Йома, я тікаю, дивися. А що буде, якщо тут заховатися?
Я дав 51 типові.
Дивися.
Вони ж не чесні.
Замітить, замітить.
Тобі треба, щоб вони двоє прийшли.
Що це було, просто вирізати? Грати. Починаю грати.
Ви мені дали опять full blind. Що за... Чуєш, вони постійно mid ходять.
Meat? What?
Ну не mid, а не mid, а довжину.
Meat? Mind.
Довжину.
Mind, bro, mind.
Milky Way. What? <laughs> Oh my gosh. Milky Way. Milky Way. Milky Way.
No meat. Сюда десь.
А, 80 дав, давай, 80 дав. Забирай.
Сюда просто. З префа такого забираємо, десь яка емочка, така стара емочка.
Да, стара, покоцана.
Така покоцана, як наше життя. Пацани, поставте лайкос, будь ласка.
Та, підпишіться на канал, прожміть підписочку.
Фіга мені хає прописане.
Блін, дивися, хаєшечкою.
Чекай, я заберу спину.
Блін, ти забрав мій kill, бот.
Лежать.
Все, маю, ти мої кіли забираєш, бот.
<laughs> Що ти мені кинув молік, я зараз говорив. Що?
Не говори, бро. Вот ти, ау. Дивіться, ми зараз full будемо, так що.
Та я дав.
Йома, я думав, що не кинуть флешку.
Та кинув smoke, кинув молік туди.
Челік тут просто жорсткий, він читер. Не страшно мені пройти.
Що?
То в що?
Забрав, що? Що? О, давай я тобі дам.
В що? Мені скін. В що? Це то сама камонка з чотирма наклами. Це дуже гарно, це дуже гарно.
А, там 4, 4.
Full blind, flashbang, десь, десь, десь.
Опа.
Який же він просто, ти чуєш його сморід?
Він тебе прострілює крізь, це смердить його страх.
А знаєш, що це? <laughs> Йомай, мені кажеться, що він мене пушить, ти теж?
Мене молік в ухах уже горить.
Блін, зараз би забрав через це. Я йду через апарти, четверта катка за сьогодні, ми вже.
Я чую його сморід
Вже можна було відкалібруватися, да?
Да, він там, подводний. А вот.
Та блін, бро, він крутий.
Знаєш що, нам просто треба не йти через long і все.
Блін.
Смердить його.
Та як, що? Мінус 50, як воно його не забрало, що з стендофом сталося? Вибирай просто їхній смердючий сморід. Йо-маю, Влассат просто буст мені купляє.
Лежать, лежать. Давай я поставлю ніндзя плент.
Какой ти такий смачний.
Ніндзя плент постав.
<laughs> Ніндзя плент.
А, ні, дав smoke, і в нього ставиш пак.
Давай, став просто. Давай, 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 давай.
Да, він там.
Це реально працює.
Хтось є.
Челіки нема тут.
Все, даєш їм хає, там тип вже low після хає.
Тихо, і тут чекаємо просто. Я трохи їх запушу.
О, можна вже молік дати. О, ай, блін.
Блін.
Там, коротше, зверху в тебе є ще.
Ні, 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 ні.
А ти чо тут сидиш? Там тип гор.
Блін, блін, тихо. Та йо-моє, як залагало.
Все, ГГ.
Та блін, що це?
Ну, щоб ти знав.
Дігл просто, а дивись, анімацію дігла кучу раз зажимай, якщо ти дігл, дивись, що з пальцями. Що з пальцями, пацани, що це таке?
А вони long, до мене, до мене, до мене.
А зачекай, а я встигну отак зробити?
Та блін!
Тихо, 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 дивись один там.
Мене... Раз.
Беремо П-350, да? Йо-моє, ти що? Що? А звідки?
Це читер?
Все, пушить свині.
Давай.
Йо-моє, даун! Він що, забрав мене? В шоці.
Це топовий мій розкид.
Твій розкид не оправдався. Просто, що за челікс?
А ну нафіг. Почали пікати, вони пікають дуже странно. Вони це...
Та боже, ну дивися, що вони роблять. Та ти бачиш просто?
16 годин 6 КД, чуєш?
Та блін, ну як? Йо-моє.
У них або радар хак, або я не знаю.
Я в шоці.
Блін, та ні, він без інфи мене забрав.
Та блін, просто слилися на сільверах тупих.
Він мене без інфи забирає, алло.
Я в шоці. Це був легендарний відос, якщо ви поставили лайк. Всім удачі.
Легендарний слив, да.
Всім пока.
Пока-пока.